В обласному музеї архітектури і побуту діє виставка живопису київського художника Сергія Дуплія. Живопис очима київського художника Сергія Дуплія – це мистецтво для душі, справа, яка допомагає зрозуміти себе і навколишнє середовище. В Ужгороді свої живописні роботи цей митець презентував уперше в Музеї архітектури та побуту. Київський художник представив ужгородській публіці близько 40 картин, більшість із яких яскраві натюрморти.
Кожна робота, як правило, це емоції. От раніше я 9 первих років я взагалі не мав ні майстерні, як такої, як зараз художника, ні приміщення, навіть де складувати роботи. Я цілими днями працював на пленері. З ранку до вечора. І, виходить, ідеш, можеш 5, 10, 20 кілометрів пройти, поки тебе просто щось не зупинить. От ти просто, коли думаєш писати, не писати, ти взагалі не пишеш. А от коли ти просто хватаєш, ставиш етюдник і просто ти писати не можеш. Тоді, виходить, і цікаві роботи, цікаві етюди. Живопис – це емоції. А те, як ти пишеш, це взагалі практично на чому, що ролі великої не грає. Через те, що якщо ти вкладаєш душу, все відчувається. А коли ти просто сухо стоїш перед мольбертом і думаєш, там мазок, там мазок, і зразу все раз, робота засохла, <laughs> засушена.
Усі роботи майстра – експресивні, колоритні і глибококолірні експромти, написані пальцями. Упродовж 30 років художньої роботи митець не припиняє творчих пошуків, вдосконалюючи свою техніку пастозного живопису, яка допомагає виразити його сутність. А починалося все з рідних краєвидів батьківської землі.
Я живу зараз під Києвом, на Дніпрі, 70 кілометрів від Києва вниз. А народився на Черкащині. І у нас такий каскад ставків і такі столітні крислаті верби. І ця кора, фактура, ці верби, гілки. Знаєте, ну їх просто по-іншому не можна, мабуть, було малювати.
Мова вже про світ. Я, як вам сказати, коли він відкриє етюдник, коли він почне ту фарбу коло себе розкладе, ту палітру, коли він на себе візьме той халат, який вже, може, на ньому вже десь 5 сантиметрів фарби, коли починає руками, ну, по всіма пальцями малювати, і ти просто в восторзі від нього. Ти сидиш і просто людина, ну, то він, як він тут творить. Він не пише, а творить.
Сергій Дуплій – активний учасник різноманітних пленерів, які відбуваються в нашому краї. А часто надихає автора до мистецької роботи саме багатство і краса закарпатської природи.
Надзвичайно цікава техніка виконання. Бачу, що художник з захопленням сприймає світ, таке буйство фарб, фактур і кількості, скажімо так, матеріалів приємно вражають і, безперечно, ця енергія, вона є, ну, переконливою. І це найголовніше. Видно, що він це робить з величезною любов'ю і щиро, і це підкуповує.
Триватиме експозиція київського митця Сергія Дуплія в обласному музеї архітектури і побуту 2 тижні. За словами самого автора, ця виставка є своєрідним подарунком закарпатським жінкам до 8 березня. Тому більшість відібраних робіт художника випромінюють весняне тепло, ніжність та любов.